Боже, яка краса! Друзі, Альпійські гори. Я потрапив, ночував в глибинці а, Швейцарії, французького кантону. Тут всі розмовляють французькою. Альпи. Після новорічного свята артистів привезли в готельчику трошки поспати. Е, люди вже хто роз'їжджається, хто ще вже поїхав, а вони на машині, а я саменький в регіональному поїзді, купив квиток за п'ятдесят євро. Е, Тут одна зупинка буде через сімнадцять хвилин, там я мушу пересісти вже на такий більш крутий І Р Інтерреджіо із станції а, Ротон Фер через Лозанну в Женеву. Лісочок пішов. Е, будуть красиві краєвиди, я ще зніму. Далі буде. Таке швейцарське містечко. О, от така церква католична. Будиночки такі. Щось схоже навіть на якусь віллу. Цікаво завжди дивитись за господарством, будівлею, особливо в селі інших країн. Різна культура, різні, а, когось, когось скотарство, когось тваринництво. До речі, а, там це коровки? Ні, ще, а, це по свині, поросята. До речі, я е, хвилин три назад бачив е, отак от на полі дивлюся, стоїть, дивиться на поїзд лисиця з хвостом. Дуже цікаво. перше січня, дванадцять тридцять. Це Альпи. Їду в маленькому регіональному потязі. Ось там високі дуже снігові піки. Так, придвину, збільшу. Краса. Сонечко, сніжочок. Ну, сніжочок, сніжок такий м'якенький. Так, знову та гора з'явилася. А, В Жене... В Жен... Я їду я в Женеву, мене так швидко буде ще з Лозанну. Ну, якщо буде, я, мабуть, я ще зніму для вас Женевське озеро, будемо а, по узбережжю їхати. А тут трошки Карпати, чуть-чуть. Ну, так я зустрів е, перший день, південь першого дня Нового року. Швейцарія, в Альпах, в регіональному потязі їду до Женеви. Далі буде. Вау, ці ж гори, цей туманчик, це ж Женевське озеро. Ось в кінці то, цього озера я був там місто Монтрьо, далі Егл, Егл, де я зійшов з потяга, мене зустріли і відвезли туди в гори. Там закінчується а, озеро, а починається там, де Женева. А коли я на літаку е, вже е, е, спускались з ешелона, то я бачив вже е, ось там, саме там, е, Монблан, найвища гора. Ось тут так тепленько, це виноградники. Ой, дуже гарно, краса. Е, озеро і такі високі-високі Альпи. Так, тим що це ж масив Монблан. Друзі, а це ми під'їжджаємо в знамените місто Лозанна, де є штаб-квартира ФІФА, УЄФА, Лозанна. Ми туди трошки спустимось і буде там зупинка. Це краса озеро. Таке у нас перше січня. Знову тунечки. І знову краса. Виноградники. Яхточка. Там засніжені гори. Знову. Знову краса. Женева. Дуже багато прапорів швейцарських е, біля будиночків. Так, ми трошки спускаємось. Е, яка краса. Спеціально сів сюди ліворуч по ходу потяга, або знаю географію, знаю, це буде озеро.